Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу «Сільське життя». Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. Ми сьогодні знову на торговиці і будемо знімати ціни, які на сьогодні є. Сьогодні там Михайла, і всіх е, вітаю з Михайлами, і особливо Михайлів, е, Михайлинів, е, Михайловичів, Михайлівних, з Днем Ангела. Нехай ваш ангел вас оберігає, захищає і буде завжди поряд. А зараз будемо дивитися, по скільки які ціни. О, тут каво капуста.
Я десь втік.
О, о, ще й сьогодні тут є щось січуть капусту. Зараз будемо, будемо питатися, по що, по чому. Де води є яке гарне сало. А по скільки таке сало?
двісті п'ятдесят.
По двісті п'ятдесят таке сало. Гарне сало. А по скільки буряки? Бураки поки.
двісті.
А, вісім. І, е, о, де пише буряки вісім. А морква? А морква? десять. А часничок?
Дивіться, там є вже послідний кілограм і на вісімдесят гривень.
На вісімдесят. А цибулька?
дванадцять.
І капуста сім. Файно дякуємо вам. Так. Тобто, о, де тут бурячок п'ять. А морква ваші по скільки? По десять. Добре, файно дякуємо. Оце бурак по вісім.
Бурак по вісім.
А це що таке? Чесник.
Чесник.
Часник такий на то по скільки то то пів літра?
шістдесят гривень.
шістдесят гривень. І кріп двадцять.
двадцять.
Добре, файно дякуємо.
Чесник то вже на літо буде звичайний чесник.
Ну, так, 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 то вже буде на той. Файно дякуємо вам. А скільки така цибулька?
десять гривень.
десять гривень. А картопля?
дванадцять.
дванадцять. А капуста?
вісім гривень.
вісім гривень. Файно дякуємо вам. Ще січуть тут капусту. Січена капуста. А по скільки січена капуста? дванадцять. дванадцять гривень. Добре, дякуємо. Файно то, то. дванадцять гривень січена капуста. Така є. А фасолі ваші по скільки?
По вісімдесят.
По вісімдесят.
Фасолька домашня.
А смалець скільки шкварків?
сто двадцять.
сто двадцять. А ці во, е, гарбузові насіння?
сімдесят.
сімдесят. Добре, файно дякуємо. Так, бурячки тут. А по, а по скільки хризантеми ваші? По сто гривень, такі гарні різні кольори є. Добре, дякуємо. А по скільки яблука? По тридцять яблука. А перчик?
А по скільки кормовий буряк? По десять, так. А, п'ять. Я мені причуло десять. А картопля?
дванадцять.
дванадцять. А, бу... то, а бурячок?
сто сорок.
Все, дванадцять і мор... А капуста?
десять.
десять. Файно, дякую, добре. А мід ваш скільки?
триста.
триста гривень мід. Добре, дякую, файно. По вісім капуста. А бурячок? дванадцять. А ця цибуля червона? І он та дрібосенька, по скільки картопля? чотири гривень. А така? десять. Добре, файно, дякую. Бурячок? п'ять. Добре, дякую, файно. По скільки хризантеми ваші?
сто сто двадцять.
сто сто двадцять. Різні кольори, які гарні є. А по скільки ваші ячмінь? десять гривень ячмінь. А картопля?
Тоже десять.
десять. І морква, і буряк? Так само десять?
Так, все по десять.
Добре, файно, дякую. Яка олія? Гарбузова скільки так різні олії є?
двісті гривень гарбузова.
двісті гривень. Розторопша.
двісті, сто п'ятдесят рижій.
Рижій такий то.
Рижій то є цукровий діабет і онкологія.
Ага.
Затримує ріст пухлин. Я не кажу, що лікує, бо лікують лікарі, а це затримує.
Та ясно, так. А це що таке?
Це розторопша, це насіння.
Ага, розторопшої насіння, це олія з, з такої розторопшої.
От, і, розторопша.
То скільки півлітра такої?
Ну, я, я кажу, що я це Ваня, я
вісімдесят гривень.
вісімдесят гривень. А тушонка у вас?
сто сорок.
сто сорок. А кров'янка?
сто двадцять.
сто двадцять. Файно, дякую. Нині не дуже така велика торговиця, але все рівно є, є багато людей, що можна щось і прикупити. Так, а ну йдемо на цю сторону. А цибуля по скільки? Скільки? тринадцять цибулі. А скільки мандарини?
сто двадцять. О, е, дев'яносто п'ять.
дев'яносто п'ять маргарин. А яйці? А яйці, пані, скажіть. Ще яйці скажіть, пані.
сім гривень.
сім гривень яйці. Добре, дякую. Слава Ісусу Христу! Що, що ви маєте доброго, кажіть? Маєте мід по скільки?
Чеснок, чеснок по сто п'ятдесят, мід по сто двадцять, а велика, велика двісті п'ятдесят.
сто двадцять, двісті п'ятдесят і сто двадцять чесник, так?
Ні, сто п'ятдесят чеснок.
сто п'ятдесят такий чесничок.
Так. Так, так.
А цибулька?
Цибулька по дванадцять, морква така велика по сім вже, бо за велика вросла.
По сім. <laughs> За велика, а бурячок?
Так, за велика вросла, так. Бурячок вісім, десять, картопля дванадцять, одинадцять, як.
І картопля?
Ага.
Е, по сім гривень ця морква.
То...
Вона, вона така сама, розумієте, лише то, що велика вросла.
А то ваші ці то, а ну, дві такі гарні кролі є.
І це, і це наші кролі, так.
Це наш, це наш прихильник, наш підписник.
Так, кролі файні.
Як вас звати? Я забула.
Микола, Микола.
Микола, о, наш підписник, прихильник. А ну, візьміть е, кролика за то, то я вас заздойму. Ціни так, шемшина п'ятдесят, такі груші п'ятнадцять, шістдесят капуста, шістдесят п'ять горіхів, тридцять п'ять лен, розторопша п'ятдесят п'ять, о, вісім, вісім акцій, такі яблучка. А по скільки морква? дванадцять. А цибуля? Теж дванадцять. А кукурудза, скажіть, пан? Все у вас все по дванадцять. Добре, дякую. А скільки гарбуз?
двадцять гривень.
двадцять гривень гарбуз такий. А по скільки капуста січена?
дванадцять.
дванадцять гривень січена капуста. А така вже квашена?
А скільки це віддати?
Дві з половиною літри сто вісімдесят.
п'ятдесят гривень, це ваші.
Найсічу, так, так. Добре, файно дякую, най Бог помагає. А скільки така дрібна ріпа?
чотири, ну, та дрібна п'ять, ця сім, ця десять.
Це, це сім, це десять. А цибулька?
По десять гривень.
По десять гривень. Бурячок?
Також по десять.
А капуста?
Пуста по шість гривень.
По шість гривень. Дякую, файно, най Бог помагає. Скільки така олія?
сто двадцять.
сто двадцять така олія. А цукор?
Цукор двісті п'ятдесят.
А вінницька мука скільки мішок?
двадцять п'ятка п'ятсот двадцять, десятка двісті тридцять.
двадцять п'ятка п'ятсот двадцять. Добре, дякуємо, файно. А белини ще скажіть, то то
Мелене, мелене вже продав, мелене дванадцять гривень.
дванадцять гривень. Добре, файно, най Бог помагає вам. Дякую. Є курочки.
Дуже файне яйце.
А по скільки ці кури у вас?
По двісті гривень.
По двісті гривень кури. А яйці вже від цих курей?
Яйці золоті.
<laughs> Золоті яйці.
Кажу вам, десять гривень.
Пшеничка ціла, кукурудза молена.
десять гривень. Яйці, так, так.
То курка іспанка, вона на яйце.
Чир, чесничок до чиру теплого, воду, воду теплішу.
На яйця, так, так. Добре, дякуємо. Най Бог помагає. А скільки ваші курочки такі?
двісті шістдесят.
двісті шістдесят отакі молоденькі, так? Усі.
Так, такі двісті тридцять.
двісті тридцять. Ці менші трошечки, то, то так, так.
Так. Так.
І ці, усі, то всі по двісті тридцять.
Так само, то всі одинакові.
А оці во, адлери, оці во. То всі один, двісті тридцять, всі, всі двісті тридцять, то гарні такі молоденькі.
Так, так, так. Алло.
А скільки бринзі ваші?
двісті п'ятдесят кілограм.
двісті п'ятдесят кілограм. А такі? То все по двісті п'ятдесят, так? А це оці во підчер триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят.
Добре, дякую. А по скільки гриби ваші?
Які?
Отакі сушені.
п'ятсот гривень слой.
п'ятсот гривень слой. Яка мариновані?
двісті.
двісті. А смалець?
Ну, це я не знаю скільки.
сто п'ятдесят, може чи двісті, я не знаю.
сто п'ятдесят. Добре, файно дякуємо. А вінички такі?
вісімдесят.
вісімдесят. Добре, най Бог помагає. Скільки, скільки така ікра?
триста.
триста гривень. А я, грушки он тут і ваші?
Нема ні малої, ні чорної нема, бо всі
По тридцять грушки.
Нема чорної.
забрали.
Ще
А ну трохи розкажіть тут. А по скільки така ковбаса?
чотириста гривень.
чотириста гривень. А ця?
Так само мелено триста, мелено печено триста п'ятдесят.
А оця во якась? триста п'ятдесят. А ці шинки?
чотириста вісімдесят ошеє. І черевина чотириста п'ятдесят.
чотириста вісімдесят, чотириста п'ятдесят е, підчеревина, так. А сальцісон?
триста тридцять.
триста тридцять. Вже дорожче і все тиждень. А кров'янка?
сто тридцять.
сто тридцять. А хліб, е, хлібець?
триста тридцять.
триста тридцять. Оце сало таке в тім фользі.
То підчеревина запечена, так само чотириста п'ятдесят.
триста п'ятдесят. Добре, файно є. Дякуємо. А шкварки ще скажи.
сто п'ятдесят.
І тушонка?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. А по скільки цибулі ваші оці вона?
вісімдесят гривень літра або сто сорок гривень кілограм.
вісімдесят. сто сорок гривень кілограм, бо вісімдесят за, лі-, за літру. А часник?
двісті тридцять гривень кілограм.
двісті тридцять гривень ярий часник, бачу тут каво. Добре, дякуємо. Домашні по вісім, а такі по сім.
Не взяли, ні? Нема печі.
А м'ясо по скільки у вас?
двісті вісімдесят гривень.
двісті вісімдесят м'ясо.
Не взяли, нема печі.
Нема. Ми забули вдома. Чесно забули.
М'ясо ух, дороге.
Я мав взяти.
Є пані на рівно на вісімдесят гривень.
А по скільки цибулі ваші?
сто п'ятдесят кілограм.
сто п'ятдесят кілограм. Різ, різної то ти.
Солодкого хочете? Не всі солодкі. Але це є твердовіші, а є м'якші.
Різна сто п'ятдесят. А часник оце що, Любаша чи який?
Так, є Любаша
І по скільки?
Скільки вам?
по двісті тридцять.
По двісті, по двісті тридцять, добре.
Да? Яблуко груша.
А, я, а по скільки ці яблука у вас ще?
Пінова. Рубінова.
тридцять п'ять яблук. А груші по скільки ці?
По шістдесят.
По шістдесят груші. десять ріпа.
Кілограм ви казали, так? Котре?
По сорок п'ять помідори.
Та ні, вибачте.
Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями наше відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!